Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ десять культових фільмів про космос. Від нових літальних апаратів до космічного туризму. І з кожним роком людство стає на крок ближчим до мрій про освоєння космосу. Я, друзі, підібрав добірку із десяти фільмів про космос, в яких розповідається як і про вже існуючі досягнення, так і про речі, із якими нам, можливо, доведеться зіткнутися. Перший фільм про космос «Космічна Одіссея» дві тисячі один. Епопея Стенлі Кубріка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, яка понад півстоліття після його дебюту залишається кінематографічним шедевром. Фільм, який поставив тон для більшості науково-фантастичного та космічного кіно, що створювалося у наступні роки. Кубрик працював із автором наукової фантастики Артуром Кларком над історією, яка розповідає про подорожі на Юпітер, із метою дослідити дивний інопланетний моноліт, який, можливо, впливає на еволюцію людини. Аполлон тринадцять, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Х'юстон, у нас проблема. Ця захоплююча драма стала одним із найпопулярніших та найулюбленіших космічних фільмів серед глядачів. У центрі сюжету історія про невдалу місію на місяць у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Одна із головних переваг фільму полягає у його неймовірній увазі до деталей. Режисер Рон Ховард зробив усе можливе, щоб зробити стрічку максимально достовірною. Заручився підтримкою НАСА для навчання акторів і навіть знімав на борту літака зі зменшеною гравітацією, щоб зробити ефект невагомості більш реалістичним. Наступний фільм про космос – це фільм «Армагеддон», тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. «Армагеддон» – науково-фантастичний фільм «Катастрофа», який оповідає про групу космонавтів-бурильників, посланих НАСА, щоб зупинити гігантський астероїд, який має зіткнутися із Землею та знищити її. Однією із головних переваг фільму став його акторський склад, до якого увійшли Брюс Вілліс, Бен Аффлек, Біллі Боб Торнтон, Лів Тайлер, Оуен Вілсон і Стів Бушемі. Наступний фільм про космос – це фільм «Соляріс», дві тисячі другий рік. У цьому фільмі режисера Стівена Содерберга, знятому за мотивами одноіменного роману Станіслава Лема, Джордж Клуні грає психолога, який вирушає на космічну станцію, що обертається навколо планети Соляріс. Персонаж Клуні має дізнатися, що саме сталося на станції із вченими, які вже давно не виходили на зв'язок, і чи можна далі продовжувати наукове вивчення планети.
Місяць дві тисячі сто дванадцять, дві тисячі дев'ятий рік. Це дебютний фільм Данкана Джонса. Це історія про астронавта Сема, який самотужки керує космічною станцією на місяці. Він відчуває особисту кризу, коли наближається до кінця трирічної місії. Вражаюча гра Сема Роквелла як людини, рутина якої перетворюється на зовсім несподіваний безлад, і того, хто змушений протистояти трагедії свого власного існування майже немислимим чином, не залишить байдужим. Наступний фільм – це фільм «Інтерстеллар», дві тисячі чотирнадцятий рік. Всесвіт неймовірно величезний. І «Інтерстеллар» більше, ніж будь-який інший фільм, змушує глядача відчути це. В антиутопічному трилері Крістофера Нолана у центрі сюжету герой Меттью МакКонахі, який грає космонавта, який змушений знайти нову планету для людства, що бореться за виживання на Землі. Це історія не тільки про сумну долю людей, але також і ода приголомшливої, жахливої краси космосу. Фільм «Марсіанин», дві тисячі п'ятнадцятий рік. Герой «Марсіанина» – астронавт Марк Уотні, який застряг на Марсі, тоді як його команда подумала, що він загинув під час піщаної бурі. Уотні доводиться покластися на свою винахідливість, щоб знайти спосіб сигналізувати Землі, що він живий, а також задіяти кмітливість і, наприклад, навчитися вирощувати картоплю прямо на Марсі. І з таким сюжетом фільм міг би бути нескінченно драматичним, але зрештою виявився дуже смішним і людяним. Наступний фільм про космос – це «Прибуття», дві тисячі шістнадцятий рік. Цей фільм розповідає про лінгвіста, завербованого армією Сполучених Штатів, щоб дізнатися, як спілкуватися із прибульцями, які прибули на Землю до того, як їхнє вторгнення перетвориться на війну із людством. Сюжет картини заснований на оповіданні Теда Чана «Історія твого життя». Приховані фігури, дві тисячі шістнадцятий рік. Цей фільм повертає глядачів у НАСА шістдесятих років минулого століття за часів космічних перегонів та розповідає реальні історії трьох афроамериканських жінок, які відіграли вирішальну роль у досягненнях Сполучених Штатів Америки у цьому змаганні. Крім наукових висот, героїням вдалося досягти успіху і в соціальному контексті, поборовши упередженість, пов'язану із расовою сегрегацією та сексизмом на робочому місці.
І останній фільм про космос із цієї добірки «Людина на місяці», дві тисячі вісімнадцятий рік. Фільм «Людина на місяці» присвячений п'ятдесятиріччю висадки на місяць. Розповідає про життя американського астронавта Ніла Армстронга у шістдесяті роки минулого століття, першу висадку людини на місяць і роботу НАСА під час місії Аполлон одинадцять. В основі сценарію стрічки лежить книга Джеймса Хенсена «Життя Ніла Армстронга». Ось такі фільми про космос, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.